Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Цю пісню молода співачка Христина Панасюк написала 2 місяці тому. Таким чином дівчина вирішила підтримати захисників батьківщини. Згадує, твір народився на світ за один вечір.
Нещодавно отримала листа зі сходу від військового, який попросив написати для них пісню. Я написала, відправила <laughs> їм, вони там під гітару і грають також. Ну, мені приємно, що їх це торкнуло, мене це теж за душу бере за живе.
Тепер Христина пише лише патріотичні пісні та виступає з ними на благодійних фестивалях. Сьогодні її музика лунає з головної рівненської сцени області на Майдані Незалежності. Тут триває багатоденний марафон «Мистецтво заради життя». Його мета – зібрати кошти на потреби наших військових.
Усі провідні військові спеціалісти дивуються, як у українського народу вийшло за 3 місяці зробити те, що не вдасться жодній країні розвиненій зробити за 3-4 роки. Тобто ми створили за 3 місяці боєздатну армію. Але цю армію треба підтримувати, і саме завдяки от таким акціям, я думаю, нам вдасться отримати свою перемогу.
За зібрані кошти військовим придбають апарат для очистки крові.
Цей апарат є у Львові, орієнтовна вартість цього апарату коштує біля 26 тисяч гривень. Якщо не вийде, доведеться докласти зі своєї кишені, але я все-таки надіюсь на наших людей, які дійсно допомагають всім і віддають останнє.
Якщо артисти зберуть більшу суму, разом з лікувальним апаратом придбають ще безпілотник. Головне, кажуть, аби погана погода не стала на заваді.
Дай Боже, щоб ми це зібрали. Ну, сьогодні трошки погода не така неблагоприятна. Але ж думаємо, що все в нас вийде. Вчора ми зібрали 5540 гривень.
У заході беруть участь місцеві співаки, поети і танцюристи. Тут вже виступив ансамбль «Веселка», етногурт «Дуліби», соліст Микола Бобрик та танцювальна студія «Міртана». Всі вони одразу погодилися брати участь у марафоні, згадують організатори. Кажуть, також на сцену захотіли вийти численні артисти-початківці. Нікому з них не відмовляють, адже ці виступи можуть врятувати не одне солдатське життя.
Достатньо було сказати, що хлопці, давайте, якщо ми не воюємо там, давайте підтримувати хлопців, які воюють там, підтримувати тут. Тому що ми не говоримо, що ми весілля робимо, ми не робимо концерти, ми робимо благодійний марафон на підтримку і на вшанування. Оце саме наше головне гасло.
Організатори запрошують всіх охочих приходити на Майдан Незалежності з 5 до 10 вечора. Триватиме марафон до 31 серпня. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».